Друзі, показую вам ось такі дизайнерські набори. Квітень 2024 року. Ваші замовлення. У вас є унікальна можливість замовити набори. Зараз дуже багато схем на сайті, майже 600 схем. Відшиви ви можете побачити в Facebook, також на YouTube каналі кожного місяця я звітую і також сама вишиваю за своїми схемами. І так, навіть можна замовити на 14 каунті. 14 каунт – це крупний хрестик. Ось, наприклад, щука на 14 каунті, ниточки СХС 500 на 361. 91 на 65 см готова робота, 150 відтінків, 111 чистих та 41 змішаний. В наборі ви побачите ось такі запасні ниточки СХС. Також будуть роздруковані кольорові титулки. Кольорові титулки на якісному фотопапері. Я принтер підстроїла таким чином, щоб кольори збігалися. Те, що ви бачите на картинці, те на скрінах, це скрін із схеми. Намагаюся показати, що тут є пікселі. Це хрестики, які ви будете вишивати. На обкладинці також в титулках, на розбивці, ось 66 неповних листочків, ви бачите скрін із схеми. Не всі дизайнери вставляють скрін із схеми в картинки. Я завжди вставляю, щоб було видно, коли ви вишиєте, який буде у вас чудовий результат. До речі, одна учасниця групи «Схемоманія», також ви можете стати учасником групи «Схемоманія», скидуючи мені якийсь шматочок відшиву за моїм дизайном схем. Може бути мінімум 5000 символів. Чому саме 5000? Раніше було 2000. Ну, 2000 для багатоколірки за місяць це дуже мало. Малий участочок. А такий якийсь квадратичок вишити, наприклад, якщо ви вишиєте по листам, два листочка, то це якийсь уже участочок буде у вас видно. Далі, ось такі нові органайзери. Ці нові органайзери на 22 отвора, дуже зручні. Номерок, значок. Так, я розробила. Тут написано ніжні стібки, виткані мріями. Кожна схема – це кришталева краплинка. У вашому мистецькому океані дозвольте своїм рукам стати вірними магістрами цього шиттєвого балету.
Так, ось така нарізочка. Нарізочка СХС. Така чудова кольорова палітра. Друк схеми. Бачимо 66 листочків. Це така книжечка. Як виглядає, кому цікаво, 14 каунт. Так, 14 каунт. Ось такі крупні будуть. Я зараз, до прикладу, покажу. У мене ще для вас є одна пропозиція. Букет чайних троянд, наприклад, на 18-му я комплектувала. І можете побачити, <clears throat> як відрізняється клітинка. Більша і маленька. Бачимо? Ну, я надіюсь, ви побачили. Так, далі тут запаковано для букету чайних троянд. Уже, до речі, вишили. Я можу вам вставити збоку на екрані букет чайних троянд. Ось такі органайзери. Органайзери виготовлені спеціально під кольорову схему. Бачите, кольорові значки. 710 метрів ниточок DMC під 18 канву. Ось такі для блендів. Можете бачити. І ось ще запасні нарізочка, тому що це економ-набор. Тут нарізочка, все по метру. Так, ось така краса. Букет чайних троянд 350 на 441 на 56 неповних листочків. Також я вишиваю цей сюжет, в мене там небагато, але також вишиваю свої сюжети. Ось така кольорова схема, кому цікаво, ось так ще покажу. Ось. Я ще буду фотографувати, тому фото все не покажеш на фото. Ось які листочки, фрагменти. Це на кольоровій схемі. Кольоровими значками, ось світлі участки. І ось буде в кінці ключ до схеми. Ну, якщо ви замовили вже собі органайзери, то там все на органайзерах чітко, символ, номер нитки. І можна зорієнтуватися. Ну, побачимося далі в наступних нарізочках. Є що показати.
Продовжую зйомку відео, і ось я встигла скомплектувати ще дві посилочки. Перша посилочка — це СХС моточки по 5 гривень, 92 моточки. Ось така спаковка і перелік, як завжди, я вкладаю. І так, далі органайзер тільки для змішаних кольорів, для блендів, значок, номерок нитки, 25 гривень один такий ламінований органайзер на 30 отворів. Це під квітучі гілки мигдалю. Така схема, ставлю вам на екран, який вигляд має така схема і нарізочка на цю схему ниточок DMC. Ці ламіновані органайзери входять безкоштовно до нарізки DMC, 2,50 нарізочка. Погляньте, вона дуже-дуже велика, велика схема, великий метраж. Цей метраж був під 24 каунт з 50% запасом. Отже, тут 916 метрів всього. Подивіться, які красиві у нас з вами відтінки. І далі, цій же замовниці Дарині, ось така нарізочка DMC, це вже за її схемою. Вона просто надсилає номерки і метраж. Я підраховую і комплектую. Тут вже менша нарізочка, тут нарізка на 264 метри. Це під меншу схему. Ось такі ще нарізочки чудові, ламіновані органайзери. Також в наявності на сайті Схемоманія є пластикові різні органайзери, кому зручно. Також ігольні м'які по типу дубко. Зібрала ось таку посилочку. Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Дизайнер, розробляю схеми, комплектую набори. Запрошую на мій сайт Схемоманія. І зараз я вам покажу велику-велику посилочку. Уже замовниця зачекалася її. Ось відкриваємо. Тут лежить великий набір ножиць від фірми DMC. На сайті у мене написано під замовлення, тому можете замовляти. І ще набір. Ножиці, наприклад, рукодільні товари, доставка після оплати на мій розрахунковий рахунок 1-3 дні, якщо це рукодільний товар, якщо це комплектація набору, тому що комплектую я індивідуально кожному, то комплектація від 5 до 14 днів. І так, комплектація Козак Мамай, 444 схема, їде до Надії. Надія вишила у нас Українка горда та красива. Може, я вам вставлю її відшив. Також замовляла повний набір. Спочатку вона замовила по картинці схему, потім я комплектувала їй набір на 18-й також DMC, так само, як і козака. Тому вона полюбляє українську тематику. Одразу вишила, і схема іде Надії у подарунок. Тому схему я відмінусувала і отримала вартість за матеріали для вишивання. Ось така краса. Так, ось одразу схема, перша сторінка. Так, а бачимо, що зверху у нас листячко на дереві. Дерево старе вже видно, таке з мохом. А тут все гарненько я обробляла, тому від фону одразу видно, що виділяється лице козака. Видно кінь на задньому плані, який пасеться у полі. І ось покажу склад набору. Завжди я вкладаю. І ось розбивочка. Розбивочка на 64 неповних листочка. І перший листочок у нас попадає дерево, дерево і ці дрібні листочки. Символьна схема, чітко видно, друк чіткий, тому ось такі сторінки величезні. Ось така схема. Тому це багатокольорова схема, велика, вона 350 на 466 символів на 18 каунті, це 49-66 сантиметрів. Ось такі листочки, тут буде простіше вишивати на тих листах. Є участки складні, так як тут листочки дрібні, є легші. Ось так повернемо схему. Ось тут легкий знову участочок. І так далі. Як ключ до схеми буде в кінці. В кінці схеми, як завжди. І для зручності у повних наборах завжди органайзери ламіновані із символами і номерами DMC.
З ламінованими органайзерами вам буде зручно вишивати, а зараз у мене нові ламіновані органайзери. Ось ниточки DMC, запасні і нарізані ще будуть по метру. Ось такі чудові ламіновані органайзери. Такі приємно взяти до рук. Тут буде 22 отвори. І одразу сюжет я вставляю із самої схеми, яку ви вишиваєте. Такий чудовий набір. Ось така новиночка. Хто не бачив, ниточки DMC можна замовити. Комплектую індивідуально кожному. Навіть є 14 каунт, хто не бачить на дрібних, тут 18 ось. Дві голочки, нитковдягач. Комплектую на 14 хрестику, на 16 хрестиком, на 18 хрестиком і на петитом. І ще можна вишивати мої схеми дрібним 24-й конгрес-страмін, або гобеленова сіточка, або Лугана 25, зараз ранок, 7 годин, тому швиденько-швиденько спішу, щоб рано вже побігти на нову пошту і відправити таку чудову велику посилочку. Мононитка чорна. Це мононитка виробництва України, 200 метрів тут. І можна розмічати її. П'яльця Нурге. Це четвірка, самі-самі такі великі п'яльця, 250 на 280 міліметрів. І буде чудово вишивати. Так, назнімаю я вам відео, не переключаємося, буде цікаво. Буду знімати вам і показувати далі в слідуючі дні. Сьогодні було 8 квітня, тому побачимося ще. Ось склала такий, скомплектувала набір. Уже день добігає кінця, тому мушу швиденько-швиденько показати і розказати. Ось таке сімейне фото, набір. Показую я для ознайомлення замовників, що можна замовити з друком схеми. Ось така перша і одразу легка сторіночка. Запасні ниточки DMC виготовляю такі чудові органайзери на 22 отвори. Це нові органайзери. Ниточки ось так запасні будуть, на чисті кольори будуть навішані. Під 18 каунт дві голочки кладу, як завжди в набори. І розбивочка у нас на 66 неповних листочків. Такий чудовий портрет. Мені дали дозвіл на показ, тому показую для того, щоб можна у мене замовити перепискою на Viber, скинути мені фото своє.
Можна скинути також на електронну пошту мого сайту Схемоманія або на мою електронну пошту, на Viber, для того, щоб я розробила для вас фото. Фото 600 гривень, електронна схема коштує. Розробка приблизно займає по черзі до 2 місяців. Раніше було 3 місяці, зараз вже я тільки розробляю за особистим фото, а з картинок, будь ласка, дивіться готові схеми на моєму сайті Схемоманія. Можна обрати для вишивання. Також комплектую отакі набори. Індивідуальні також можна з картинок, якщо ви обрали схему, готову вже на сайті, можна просто сказати, написати, на якому каунті, якими муліне, якщо це квіти або природа, можна або DMC, або СХС, на любих каунтах канви. Наприклад, навіть 14 є під хрестик, Zweigart, 16, 18 під хрестик, 24 Конгрес-страмін, 25 гобеленова сіточка з розміткою, 25 Лугана, чисто біла, для вишивання петитом, гобеленовим стібком, тому що я вишиваю, наприклад, якщо повні зашивки в багатокольоровках, я зашиваю і півхрестиком, і гобеленовим стібком. Ці види стібка відрізняються тільки на ізнанці. Тому краще чередувати, тому що коли ви вишиваєте тільки гобеленовим стібком, до прикладу, то може трішки перекошуватись тканина. А коли ви будете чередувати півхрестик і гобеленовий стібок, це стосується петиту на м'яких тканинах здебільшого, на конгресі важкувато буде вам перетягнути, бо це тверда тканина, і потрібно дуже постаратись, щоб перетягнути тканину, щоб вона там перекосила чи ще щось. Розказую свій досвід, тому що я вишиваю на різних тканинах. І петитом, гобеленовим стібком, хрестиком на 16-му, на 18-му. Здебільшого я на 18-му хрестиком, а якщо петит, то це або 25-та Лугана, або 27-ма Лінда, ще дрібніша. Ось так. Маю таку інформацію до вас. Зустрінемось. Ось іще замовлення забула показати. Я не показую вам всі замовлення, тому що не маю того часу, але вже так бігом покажу. Сьогодні п'ятниця, вечір, 575 схема, богиня Макош, 350 на 471. Як на мене, вона невеликого розміру, можна відшити 126 відтінків, 74 чистих та 52 змішаних. На 18-му каунті з припусками це буде 60 на 77, це якщо припуски брати. І такі ламіновані нові органайзери, СХС моточки, друкована схема.
Це такий економ-набір, можна як електронну, так і друковану замовити. Також, бачите, чорно-біла є. Можна чорно-білу замовити роздруковану, можна кольорову. Значки добре видно, 5 клітинок по ширині і 7 по довжині. Так, ось так така краса отримаєте. Можна, відправляю посилочки по Україні новою поштою або Укрпошта. Перевізника, якщо за кордон, шукаєте самі, і тоді отримаєте таку красу додому.